Зараз будемо грати другу частину першого куплету. І зверніть увагу, що тут ми граємо закінчення інше. Так, я буду співати, ви повторюєте, ви можете грати. На червоних, на вітрилах ми йдемо за Михаїлом, доручає Михаїлу долю вірную свою. І друга частина. Михаїле, ангел Божий, знаєм, ти нам допоможеш, не дозволиш, Михаїле. І тут будьте уважні в кінці. Угу, не хочу просто так флейти в мене грати. Так, я заспіваю, потім ще заграю. Ні, тут так. Нам загинути в бою. І ще раз, тут наш пальчик стоїть. Нам загинути в бою. Так, пробую заграти його чисто. І ще раз. Не хочу. Чуєте? Оця нота до, теж вона дуже така капризна. Не завжди хоче. І ще раз, кінець, слухайте. Нам загинути в бою. Граю. Вчимо текст, вчимо музику. Ну що, я бажаю, щоб вам Михаїл допомагав тримати такий міцний струмінь всередині себе, і щоб ви змогли також це підкріпити музично і словами. Всім гарного дня!